Так, новий день. Сьогодні я вже позаварював, позачищав, погрунтував. Тут вже, в принципі, все. Останеться то на цей куточок встановити. Подоварював. Це зачищати не буду, хай так і буде, бо неудобно його там робити. Це все зробив. Дніще теж всі шви пройшовся. Тепер треба встановити цей поддомкратник і зашити оцю латку. І в принципі ця сторона буде вже все. Надіюсь, що сьогодні я закончу це. І ще подумаю, дніще треба буде чимось обробити. Побачу. Потім поставлю і все, і буду вже крилами займатися. Все, на сьогодні план: поддомкратник і ця дирка. Ось такі діла. Все, погнали. Так. Що зробив? Зробив піддомкратник. Проварив. Трошки антигравієм, але він щось мене порепав, треба буде стерти щось друге, якесь мастіку чи що взяти. Ну, тута, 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 тута. Пішов робити цю латку. Зараз буду вирізати, сверлити, потім приварювати. Ось такі діла. Погнали.
Так, в общем, спішив, конечно, як міг, але все одно не вспів. Таку красоту зробив. Вушку приварив. Тут ж цей кусочок треба буде. І тут пообварювати цю полоску. І все вроді би. Це я приварив. Завтра буду думати, що робити далі. Все, до завтра.